Добрий день. Пенсійним фондом України проведено автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам з 1 квітня 2024 року. Такий перерахунок органи Пенсійного фонду проводять щороку, починаючи з квітня 2018-го. Унормовано його проведення частиною 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Даний перерахунок пов'язаний з набуттям працюючою особою страхового стажу після попереднього призначення або перерахунку пенсії. Нагадаю, що страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачено страхові внески в сумі не меншій за мінімальний страховий внесок. Отже, перерахунок пенсій проведено тим пенсіонерам, які набули право на його проведення. А саме, це ті пенсіонери, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати і набули не менше як 24 місяці страхового стажу. В цьому випадку визначається найбільш вигідний варіант перерахунку з дорахуванням стажу або ж з дорахуванням і стажу, і заробітної плати. Також пенсіонери, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати, але набули менше 24 місяців страхового стажу, але при цьому пройшло не менше двох календарних років від попереднього перерахунку, то також їм перерахунок проводиться, але з дорахуванням лише набутого страхового стажу. При проведенні зазначеного перерахунку страховий стаж та заробітна плата враховуються за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Хочу зупинитися і зазначити, що перерахунок проводиться із заробітної плати та доходу, за якої було призначено пенсію. Тобто з врахуванням попередніх 3 років і збільшення заробітної плати при перерахунку відбувається лише при індексації з 1 березня. Враховуючи, що з 1 січня 2021 року запроваджено квартальне подання звітності з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то дані про сплату роботодавцями єдиного внеску та відповідно страховий стаж застрахованих осіб за перший квартал 2024-го, а для перерахунку потрібен нам був січень і лютий, вони відобразилися в реєстрі лише після 10 травня. Тому й перерахунок відбувся до кінця травня. Нами було опрацьовано та проведено автоматичні перерахунки без звернення осіб. Дата, з якої проводиться перерахунок працюючим пенсіонерам, це 1 квітня. Тому виплату перерахованих пенсій буде проведено в червні у встановлені пенсіонерам дати виплату з доплатою за квітень і за травень. Звертаю увагу, що в липні вже пенсіонери отримають лише пенсію без доплати, яка була здійснена за квітень і травень.
Зазначений перерахунок пенсії проведено пенсіонерам, які є отримувачами пенсій за віком та по інвалідності відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хочу також звернути увагу, що пенсії за вислугу років також підлягали перерахунку, але за умови, якщо станом на 1 квітня 2024 року отримувачі пенсій по вислузі років досягли пенсійного віку 60-річного. Перерахунку пенсій автоматичному не підлягали пенсії, які були з 2022 року автоматично або за зверненням громадян вже перераховані. Тобто, хочу звернути увагу, що якщо особа набула права на перерахунок, працюючий пенсіонер, наприклад, у січні, і звернувся вже за перерахунком особисто індивідуально, то йому автоматично перерахунок пенсій у квітні не був проведений. Також, якщо у пенсіонера не вистачало 24 місяці страхового стажу, а він їх набуває, наприклад, у липні, то він може особисто звернутися з заявою до пенсійного фонду про проведення даного перерахунку, і йому також, як працюючому пенсіонеру, за попередні 2 роки, але за індивідуальним зверненням буде проведено такий перерахунок. Щодо результатів перерахунку по Кіровоградській області. Цьогоріч після перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам автоматичного з 1 квітня підвищення відбулося майже в 11 тисяч пенсіонерів, 10,7 тисяч. Середній розмір підвищення склав 183 гривні 60 копійок. Із загальної кількості перерахованих пенсій для 2,2 тисяч пенсіонерів проведено перерахунок з врахуванням і стажу, і заробітної плати. У таких пенсіонерів середнє підвищення склало 376 гривень. Дякую за увагу.